Понад 6 мільйонів гривень нині фактично висять на рахунках Коломийського управління Державної казначейської служби. Це означає, що значна частина робіт, які велися на Коломийщині, досі не проплачені. Причина неоплати платіжних доручень банальна і водночас дуже гостра – порожня державна скарбниця.
Органи Державної казначейської служби здійснюють касове обслуговування бюджетних коштів, тобто установ, які отримують гроші з державного чи місцевого бюджетів. При цьому мають відкриті рахунки в казначействі і проводять свої видатки згідно із затвердженими рішеннями сесій.
Органи казначейства працюють в системі єдиного казначейського рахунка. Всі технічні рахунки, які відкриті на балансі головних управлінь Державної казначейської служби та управлінь, це є рахунки, які відкриті до єдиного казначейського рахунка. І щоденно встановлюється ліміт для проведення платіжних доручень розпорядників бюджетних коштів. У першу чергу цей ліміт, який доводиться головним управлінням, використовується на оплату захищених статей видатку.
Захищені статті – це заробітна плата працівникам бюджетної сфери, продукти харчування для школярів та дошкільнят, медикаменти, виплати соціальних допомог сім'ям з дітьми, пенсії, стипендії. Решта коштів повинні використовуватися на виплату незахищених статей видатків, розповідає пані Галина. Мова йде про придбання канцтоварів, оплати ремонтів, капітальних та поточних робіт. Проте вже більш як півроку із цими видатками є проблема, їх фактично не фінансують.
Почалося десь з серпня місяця того року. Ну, на мою думку, це за рахунок того, що відсутні кошти на єдиному казначейському рахунку. Тому і не вистачає фінансового ресурсу для повної оплати всіх платіжних доручень, які подані до органів Державної казначейської служби.
2 місяці цього року і 5 минулого фактично всі роботи в місті проводилися в борг, бо платіжні доручення, які надходили до Коломийського управління державної служби, залишилися неоплаченими. Ці гроші начебто є, але на папері.
За той рік виник борг по причині неоплати органам Державної казначейської служби. Це сума по спеціальному фонду, найбільше по бюджету розвитку, там до 2 мільйонів, до 2 мільйонів гривень по місту Коломия. Ну і відповідно по Коломийському району там десь до 4 мільйонів.
У січні казначейство видатки теж не проводило, адже вчасно не був прийнятий державний бюджет і, відповідно, місцеві. Тому довелося працювати на тимчасових кошторисах, які складали 1/12 від затвердженого минулорічного бюджету і фінансували лише поточні видатки, тобто захищені статті, пояснює керівник. Коли ситуація проясниться, невідомо.
Буде наявний фінансовий ресурс, то будуть вони погашені. Головне управління Державної казначейської служби, їм доводяться ліміти, ну і в межах тих лімітів дають вони на райони, які обслуговують усіх розпорядників бюджетних коштів. Інформації такої, доки це буде тривати і Немає ні в кого. Ну, це просто наша така думка, що якщо там появляться гроші на єдиному казначейському рахунку, але звідки вони можуть появитися? Вони можуть появитися лише в тому разі, якщо платники податків сплатять податки, або держава візьме кредит.
Тобто говорити, що вже завтра всі рахунки будуть оплачені, ніхто не зможе. Складна ситуація може тривати місяць, два, а то й більше. Шкода, що на місцевому рівні ніхто нічого вирішити не може. Тут працюють лише виконавці, яким достеменно невідомо, коли ж припиняться телефонні дзвінки від різних установ та організацій з вимогою провести платежі.